П'ятеро людей залишаються в лікарні після атаки безпілотника по пасажирському автобусу на Сумщині у неділю ввечері. Одна жінка у тяжкому стані у реанімації. Загалом тоді зазнали поранень 19 пасажирів троє загинули. 72 Сімдесятирічній пані Ніні лікарі буквально збирали коліно по частинах і попереду ще кілька непростих операцій. Жінка потрапила до лікарні надвечір після того, як у рейсовий автобус поцілив російський ударний безпілотник. Багато було. Я сиділа за водітелем. Ну, де він взявся? Зразу ж зразу взрив такий, і все. Ах, Почало горіти в автобусі. У ліс заїхали, нас повитягували. Ах. В мене просто оглушило. Оглушило і ногу розбила, коліно розбило. Троє біля мене погибло зразу. сиділи біля мене. Трагедія сталася біля села Іволжанській юнаківської громади. Троє жінок, усі пенсійного віку, загинули на місці внаслідок вибуху. Ще 19 людей зазнали поранень. Одними з перших на місце прибули екіпажі поліцейського офіцера громади та білих янголів. Правоохоронці кілька разів повертались за пораненими, щоб доправити всіх до лікарні. Службовий автомобіль також ледь уникнув влучання дрона. П'ятьох травмованих госпіталізували. До нас звернулася цивільне. Через медичну швидку медичну допомогу з множинними вогнепальними пораненнями: верхніх, нижніх кінцівок, абдомінальні травми та ракальні травми. Переважна кількість пацієнтів були амбулаторними. З легкими пораненнями декілька пацієнтів залишилися в реанімаційному відділенні, хірургічному відділенні. У ці прикордонні населені пункти не їздить швидка допомога. Села постійно під обстрілами і дуже поруйновані. Більшість населення вважається евакуйованим, але жителі, які покинули рідні домівки, все ж навідуються додому. Довші жиють і живу. А туди часто їздили до в тиждень. У багатьох мешканців в селах залишилося господарство, яке неможливо вивезти. Ну, а як же? Там же ж і кури, і собаки, і коти, і картошки накопати, огірки вибрати, помідори. Все залишилося в лісі. У середині травня росіяни вдарили дроном по пасажирському автобусу, що їхав з Білопілля в Суми. Тоді загинуло дев'ятеро людей, ще семеро були травмовані. Після цього обласна адміністрація обмежила пасажирські рейси до прикордоння. На рівні обласної адміністрації в межах закону України про автомобільний транспорт, який говорять, ми вже прийняли відповідь. Ішення, і ми вже звернулись після події білопілі, які ви пам'ятаєте, і заходи вживу. До що ми відмічаємо, що деякі перевізники на жаль вони проявляють ту ініціативу, яка не потрібна, і вона на ризики життя. На сумщині оголошена евакуація з понад 200 населених пунктів. Людей допомагають вивести поліцейські та волонтери. 9 метрів, як у це розірвалося. Mm -hmm. воно. І нема, нема нічого. нічого. Я не знаю, як він остався. Але понад 30 тисяч жителів залишаються у населених пунктах, які постійно перебувають під ворожим вогнем. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, інтер, подробиці марафон Єдині новини.